<laughs> Я вас вітаю. В квартирі, яку я орендував. Хотів сказати в своїй новій квартирі, але давайте так скажу, в своїй новій орендованій квартирі. Окрема історія те, як я її знайшов, і всі деталі, за скільки, яка була розмова і так далі, тому подібне. Все-все буде згодом в цьому відео. За скільки я її орендував і все-все-все. Але зараз просто покажу вам от хаотично, я тільки заніс сюди деякі речі вже свої. Тут купа пакетів і тут ще нічого немає. Але в цьому відео ви побачите і ось таку картинку, от яку ви зараз побачите, і побачите те, і до чого, як я її зробив, як я її приніс сюди затишок і комфорт, і все-все-все-все інше. І найголовніше те, що зі мною <laughs> буде ще жити деякий час мій кіт. Льова! Льова, що там, як тобі квартирка подобається? Ось такий буде вид з вікна. Всі хочуть вид з вікна, да? Ну от, відразу вам показую вид з вікна. Ось такий буде в мене вид з вікна. Тут ще речі, це хазяї, вони це заберуть. І тут ще багато речей, ну як багато, просто тут закінчився ремонт і є після ремонту ще деякі речі. Ну, погнали, коротше. От така кімната. От вам показую кімнату. Це моє буде спальне місце. Да. Але я ще сюди довезу ще. Коротше, ви побачите в цьому відео. Все, що я сюди довіз. Коридор. Ці речі вони теж заберуться. Це після ремонту майстрів. Далі це шкаф якийсь мій один. Так, далі тут речі висять. Що вам показати далі? Давайте покажу вам ванну, да, напевно. Ось ванна, душ. Все, що треба для хлопців. <laughs> Піна для бриття. <laughs> От вам. <laughs> Ай-яй-яй. Так. Ладно, ну, з мінусів немає умивальничка, але тут можна руки помити. І вмитися, і все-все інше. Так, і нема пралки, але пралку казала хазяйка, що купить. Переходимо до найцікавішого, це кухня, да? Я думаю, що по ехо ви ще можете чути, що тут ще нічого не облаштовано. Але все ж таки я вже тут пробую їсти. Ну, погнали. Так. Холодильник – це окрема історія. Зараз вам покажу його. Дивіться. Він не працюючий. Його треба викинути і купити сюди новий. Дивіться. Яй-яй-яй.
Ух, треш. Дивіться, як тут брудно. Йо-моє. <laughs> Отак. Раз пальчиком. Щоб не забруднитися. Віконечко у кухні. Дивіться, яка кухонька. Дивіться, ви зараз просто от побачите, як це воно зараз є, і потім вам вже покажу, як буде далі. Один стілець для мене одного і стіл, де я снідаю, обідаю, інколи вечеряю. Ну, ось така квартира. А ну, напишіть в коментарях, як вам отака квартира. От якби ви орендували ось таку, чи ви таку орендували. Додивіться це відео до кінця, тому що в кінці побачите, яку цукерочку я намагатимусь з неї зробити. І ще одне. І тут також буде історія, те, як я її орендував, за скільки орендував і як все вийшло. Все тоді. Є така штука, коли ти робиш щось сам, але самому недобре. Да, недобре бути самому, тому що все треба робити самому, а самому робити незручно. Тому шукайте собі пару. Ну все, ось так закручується. Коротше, отакий буде стілаж. Як думаєте, піде він сюди, ні? Стане? Але поки немає інших варіантів, поки буде так. Поки тут розставлю хоча б все. Бо воно все от на підлозі. <laughs> А так то хоча б тут вже буде стояти. Так що ось так. Дивіться, оця тумбочка, як вона виглядає стрьомно, правда? Просто жесть. Дальше. Старий холодильник. Дивіться. Роблю з нього лайфхак. Старий холодильник, він не працюючий. Просто його хазяйка його залишила. Він не працюючий, він не морозить, він просто був в грязному, там павутиння було, коротше. Там просто він був в жахливому стані. Але я що я з нього роблю? Дивіться. Тут в мене буде шкафчик для речей. Дивіться, який в мене Декор. Гляньте. Ну, я вже вам показую. То буде потім. То буде потім всі ці речі. Такі всі різні будуть деталі пізніше. Тако сидить і дивиться в батарею. <laughs> Тобто 31 грудня я в Епіцентрі і вже вдруге докупляю на квартиру деякі речі. Сьогодні буду робити там красоту вже. Давай, верховина, газуй. Вже шкаф збираю. І розподіляти буду свої речі, які вже на підлозі, які ще досі лежать. Так, і тоді вже буду вам показувати, що тут буде за кімнатка. Яка кімната в мене вийде. Так що вже зовсім-зовсім скоро додивіться це до кінця. Ще трішки, ще трішки і буде фінал. Ну як фінал? Навіть не фінал, мені здається, я буду її доповняти постійно. Постійно буду щось доповняти, але сьогодні, завтра це найближчий буде фінал на декілька днів. А там далі буду ще щось доповняти, ще буду щось міняти. Так що ось так. Дуже дякую, що ви це дивитесь. Можете вже писати коментарі, як вам і що ви по поводу цього всього думаєте. Спальний мішок. Це на всякий випадок, якщо вдруг що, мені треба буде спати в машині. У мене є спальний мішок. До речі, і це мій особистий. І є ще хазяйка мені теж лишила. Казала, тут є спальний мішок там в пакеті. Каже, якщо вдруг потрібно буде, то можеш, каже, брати. Я продовжую далі збирати речі і робити тут затишок. І ще сьогодні треба на роботу їхати, боже. Вже нема часу, чесно. Треба ще і нема сил. А ще треба на роботу, бо ж треба за квартиру буде платити. <laughs> Дивіться. <laughs> Ой-ой-ой. Так. Ну я вже одну розплутав. Ну, типу, одненьку штучку за півгодини. От одненьку проволоку розплутав. Зараз покажу просто загально, а потім будуть такі деталі. Також покажу в деталях. Буде таке зараз відео просто огляду. І потім буде просто таке затишне буде відос. Ну що ж, ось така кухня в мене вийшла. Вбиральня. Нічого цікавого. Кота вбиральня, моя вбиральня. Далі. Ванна. Далі.
Що, дивимося далі? Коридор. Ну, ось такий він в мене вийшов. Так. Тут для взуття, тут щоб сісти. Вішалочка, підсвіточка. Ось так. Ой, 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 бачите, ви вже побачили, да? <laughs> Ну, тоді ось так. Ось така в мене вийшла кімната. Поставив шкаф. Далі. Ось так. Ну, тако, я зараз закрию. Чик. Ось така в мене вийшла кімнатка. Ну, ось так. Ось так. А зараз я просто добавлю сюди трішки атмосфери. Що ж тоді? О, Льова, я тебе пропустив. Добрий вечір. <laughs> Малий. Так, ну що ж, тоді давайте ще трішки затишного відео.
Так, постановка світла. Може так. Може так. Підсвіточка хоча б якась повинна бути на мене. Може так, може ближче. Отож, фіналочка цього відео, вона буде саме про те, скільки вартує квартира в Києві, щоб орендувати. Тому що в оголошеннях ми можемо бачити одне, і по фотографіям можемо бачити також одне, а приходимо і по факту може ціна змінитися, можуть умови змінитися. Я перед цим ходив, я заходжу в квартиру, а там нема ні дверей в вбиральню, ні дверей в душ, нема нікуди дверей, просто немає, дверей немає зовсім. І все, що є, це просто клійонки висять. І ціна такої квартири, ну і вона просто в жахливому стані. Я говорю, мені <laughs> аж волосся дибом стало. Так, ціна була її десь 6500, по-моєму, і це навіть було не в Києві, а на Київській Борщагівці, там, де трамвай ходить. Ось так, коротше, скільки оренда квартири мені обійшлась саме ось ця, саме ця. Але ви могли бачити, в якому вона була стані. Це тут було просто куча було пилюки, просто тут було все було в пилі. І навіть я ще не все-все вимив, вікна ще не мив, ще багато ще що не мив. Ну, як багато, ну, да, вікна і напевно, що все. Ну, можливо, ще люстри. А так то я вже все-все перемив. І ціна цієї квартири в оголошенні була, коли я побачив її, вона була зовсім пуста. Щоб ви розуміли, я сюди прийшов, зараз скажу ціну. Я сюди прийшов, <clears throat> і тут не було, тут нічого не було, просто нічого. Все, що було в цій квартирі, це от крісло, яке я вам показував, і воно просто розкладається і все. І більш нічого. І постіль, вона була вся брудна. Я просто, ну, і мені власниця квартири каже, ну от є постіль, там є спальний мішок. <laughs> Кажу, у мене є свій власний спальний мішок. Окей. Тобто, і Тут зовсім нічого не було. Я просто почав з нею спину. Історія, яка я побачив в оголошенні ціну було 6500. Я зателефонував до ріелтора. Ми з ним домовились зустрітися в квартирі на оглядини. Я прийшов, і він мене зустрічає, мені говорить, хазяйка збільшила ціну. Наскільки я не скажу, поки ми їхали з ним в ліфті. Каже, по факту будеш з нею вже домовлятися. Я такий, ну добре, вже буду про щось, значить, з нею говорити, собі так думаю. Я приходжу, і хазяйка, вона така вся, власниця квартири, вона така вся на емоціях. Я за таку ціну не буду, та це даремно, я за даремно не здам. І давай там говорити. Я такий, ну, послухав її, тут ріелтор теж такий, та заспокойтеся, все нормально, прийшов хлопець, ви зараз домовитесь, та й буде все нормально, щось він, щось ви скажете. І вона говорить, ні, ні, я зараз тут все-все поставлю, там поставлю техніку, поставлю меблі, і ціна буде 12. І я такий стою, бу, о, є, 12. <laughs> Я такий, ні, це мені не підходить, це мені не підходить, це мені дорого, це мені не підходить. І я починаю з нею говорити, кажу, дивіться, у вас тут немає ні кухні, немає ні пральної машинки, ні холодильника, він є, але він не працюючий. Нема навіть ніякого дивана, просто одне крісло. Просто нема, ну, з кухні нема нічого, нема ніяких шкафчиків, нема навіть де що зберігати. Шафи немає, де мені одяг зберігати. Я їй кажу, ну нема у вас нічого. Кажу, дивіться, я тут поставлю зараз, поставлю шафу, поставлю якийсь диванчик найду, поставлю там, ну, на кухні якогось шкафа, ну, а в мене вже були, тобто я вже дещо собі нажив. Дещо купляв стару квартиру, ну і так далі. І вона така, дивлюся, і вона така засяяла трошки, то, що я все-все якби принесу. Своє, їй нічого не треба просто сюди, ну, вести, нічого не треба, ну, якби додатково. І вона говорить, ну добре, тоді буде 10. Я такий, та ні, та 10 це теж дорого. Ну, типу, куди 10? Ну, тут зовсім нічого немає. І я з нею торгуюсь, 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 торгуюсь. Що я зараз думаю? Я зараз думаю, мені здається, я все одно... Я хотів би ще дешевше. Я хотів би ще дешевше. Але коли я почув ціну, на яку вона була погодилась відразу, я міг би ще її дотиснути. Можливо, навіть би й до 6500 я б все-таки повернувся би. Але чомусь я це не зробив. Не знаю чому. Трішки дорожче взяв я цю квартиру. Вона мені обійшлася 8 тисяч гривень, плюс комунальні послуги.
І чи це дорого, чи це не дорого, багато чи мало, напишіть в коментарях, будь ласка, що ви про це думаєте. Чи це дорого, чи це не дорого. Зараз в якому вона стані, як я її вимив, як я її привів її до такого класного стану, що просто тут приємно знаходитись. Приємно, дуже. Тому за таку ціну, як на мене, це класно, але якби вона була в такому стані з самого початку, а не я тиждень тут просто тиждень вимивався, все вичищав, сюди привозив якісь речі, шкафчики, там якісь вішалки і так далі і тому подібне. І чи це багато, чи це мало, напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. І хотів би також сказати для людей, ті, які планують переїжджати в Київ. О, це не дуже просто. У мене є моя особиста історія. Якщо вам цікаво мою історію мого переїзду, де я жив в хостелі декілька місяців, жив в підвалах, не мав роботи, харчувався добре, що я не ще, ну, якби це добре, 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 дуже-дуже добре, що я не їв з мусорників. Дуже це добре. Хоча недалеко би до цього, ну, недовго ще би було, і я вже б їв без мусорників. Я працював дуже-дуже важко. І це моя була особиста історія. Якщо вам про це цікаво, я вже половину вже розказав, ну, половину, можливо, всього-навсього один день свій. Якщо вам цікаво історію мого переїзду, я вже четвертий рік в Києві, то ви можете написати в коментарях, якщо вам цікава історія мого переїзду, я її розкажу в окремому відео. А зараз це все. Я дуже вам дякую, що ви подивилися це відео. Чекаю ваші коментарі, буду їх читати. Мені дуже-дуже цікаво, що ви думаєте по поводу цього всього, по поводу цієї квартири і по поводу моєї історії мого переїзду. Тому побачимося в коментарях.